Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Яким був цей тиждень у Рівному та області, розповідаємо далі в огляді. Група адвокатів взялася за розслідування смертельної Д Т П, яка сталася на Рівненщині минулої суботи. Якими є нові деталі справи і чи чекати сім'ям загиблих компенсації за втрату близьких людей, дивіться у наступному сюжеті.
шостого липня у Рівненському районі сталася смертельна Д Т П. На трасі Городище Рівне Староконстантинів зіткнулися автоцистерна і маршрутний мікроавтобус. чотирнадцять осіб загинуло, це два водії та дванадцять пасажирів. Лише одна жінка вижила. Серед загиблих ціла сім'я – чоловік, дружина та їх син, якому тільки четвертого липня виповнилося шість років. Матері загиблих розповідають, в той день родина відправилася у Рівне відвідати зоопарк. Сюди їхали потягом, а назад вирішили маршруткою, аби було швидше.
Я знала, що то вони їхали тим рейсом.
Сваха знала, що їхали, я не знала.
І поки приїхали сюди вже на місце тої аварії, то вже трупів не було. Я, наприклад, не бачила самих тих машин, які були, бо нас туди не допустили. Нам тільки показали списки загинувших. І в першому, саме перший був мій внук.
Мати загиблої акушерки перинатального Марини Шердакової розповідає, що дівчина в той день поверталася додому. На злощасний рейс спізнювалася і просила, аби водій її зачекав. Жінка каже, відповідальність за смерть доньки повинен нести перевізник вантажу.
Я думаю, хто випустив е, вантажівку цю, як то кажуть, без техогляду, що воно має проходити несправною, несправною, чи вона справною, чи несправною, ми до розслідування, що має проводитись розслідування і мають понести наказання, що більш, кажу, таких аварій і цього не було.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей, відкрито кримінальне провадження, яке взялися детально розслідувати. Серед версій і те, що зіткнення вантажівки і маршрутки відбулося внаслідок пошкодження колеса автоцистерни або ж через те, що попри технічну несправність транспортний засіб випустили на лінію.
В цьому напрямку слідство ведеться і е, колесо є об'єктом окремого дослідження по відношенню до транспортного засобу. Тут потрібно віддати належне слідчим, е, цілком правильно поступили, не лише е, не об'єднали все як комплексний транспортний засіб е, автопоїзд, а колесо є окремим об'єктом дослідження, тому що є Пошкоджена, пошкоджений скат, пошкоджений корд, є певні пошкодження, які потрібно досліджувати.
Компанія вже спілкувалася із перевізником пасажирів, в той час як перевізник вантажу на контакт із адвокатами не йде.
З тої інформації, якою ми володіємо, перевізник не дуже виявляє бажання, скажімо, щось сприяти, якби, і десь не дуже проявляє, висловлює розуміння того, що він може бути відповідальним за відшкодування шкоди.
чотирнадцятьом сім'ям загиблих внаслідок Д Т П виплачуватимуть грошову компенсацію, яку стягуватимуть із страхової компанії, а також із перевізників. Розмір компенсації складає дванадцять мінімальних зарплат, а це дев'яносто шість тисяч гривень. Точні терміни не назвали, кажуть, це може бути від двох до шести місяців. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Непридатне укриття на території Рівненського радіозаводу планують відремонтувати. Величезне бомбосховище на вулиці Данила Галицького передали у власність міста і готуються реконструювати. В якому стані приміщення зараз, бачили наші журналісти.
Укриття на вулиці Данила Галицького у Рівному, що здатне розмістити до чотирьох тисяч осіб, планують ремонтувати. Бомбосховище у підвалі радіозаводу, як і сама будівля, після банкрутства компанії залишилося без належного нагляду і вже давно потребувало відновлення. Наразі укриття на території заводу передано у міську власність. В укритті були проведені перевірки. Сховище виявилось непридатним для перебування населення.
Укриття є в незадовільному стані, це було підтверджено щомісячними квартальними оглядами, які ми проводимо. Спеціально була створена для цього комісія з представників органів місцевої влади, з представників поліції, з представників Де Ес Ен Ес. першого липня ми тут перебували, відповідно, дійшли висновку, що воно є, що воно для користування непридатне, і тому тут треба провести ремонт.
В першу чергу у бомбосховищі планують привести до ладу вентиляцію та вирішити проблему з протіканням води. Як каже Андрій Бернацький, це найважливіше в укритті. У власності міста є сховища, які вже відремонтовані. Одне з таких приміщень знаходиться в одинадцятому ліцеї. Сховище ще облаштовують. В укритті є необхідні для людей речі, які забезпечують комфортне і безпечне перебування у бомбосховищі під час тривог.
Впродовж червня ми ще дооблаштували два приміщення, тому наше укриття може приймати дев'ятсот шістдесят осіб. Для мешканців мікрорайону також завжди впродовж доби під час повітряної тривоги відкриття відкрите. Укриття відкрите. Мешканці мікрорайону мають вільний доступ до укриття, і ми можемо без, без проблем їх розташовувати в цьому укритті.
У районі радіозаводу є шість облаштованих укриттів, в яких дотримані усі норми для перебування громадян. Сховище на території покинутої будівлі може вмістити більше осіб, ніж ті, які розташовані недалеко від підвалу заводу. Відбудованим укриттям зможе скористатися кожен під час повітряної тривоги. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Десяток питань розглянули члени Рівненського міськвиконкому під час позачергового засідання. Серед головного – передача території гідропарку на обслуговування тресту зеленого господарства. У планах керівників міста навести лад у рекреаційній зоні, яка тривалий час перебувала у занедбаному стані. Детальніше дивіться у сюжеті. Територію Рівненського гідропарку хочуть привести до ладу. Члени міськвиконкому одноголосно підтримали рішення про передачу цієї ділянки на обслуговування тресту зеленого господарства. Упродовж останніх двох десятиліть гідропарком мали попікуватись приватні торгові структури, зокрема сусідній ринок. Однак територія лише занепадала, каже директор департаменту інфраструктури і благоустрою Руслан Гудима.
Територія в центральному місті має занедбаний та недоглянутий вигляд, що не сприяє позитивному іміджу міста серед мешканців. Занедбані тротуари з підірваним кореневою системою пішохідних доріжок з травмонебезпечними для громадян.
Ще більш актуальним питання облагородження гідропарку постало після нещодавньої негоди, коли шквальний вітер повалив дерева у зеленій зоні. Якщо ж ділянку обслуговуватиме комунальне підприємство, виконувати роботи і поліпшувати стан парку буде значно простіше, зазначили у міськраді.
Бо на сьогоднішній день там немає ні нормальних тротуарів, ні освітлення. Тобто, якщо в темну пору доби, ну, туди пройтися, ну, буде трошки безпечно. Тому хочеться зробити, поставити освітлення, відеоспостереження, камери, і, ну, якось воно буде відповідати першим певним вимогам.
Проголосували члени виконкому і за організацію ярмарку на вулиці Базарній, показали ескізи, як має змінитися територія всередині ринку з сучасними європейськими кіосками замість хаотично розміщених павільйонів та торгових рядів.
Ми маємо впорядкувати, зробити, щоб все-таки доїжджала туди спецтехніка, те, те, що ми на чому наголошуємо. І те, що головне, що, наприклад, ті люди віддаються перевагу, які сплачують податки, тобто є підприємцями.
Місто має намір підтримати постраждалу від ракетного удару дитячу лікарню «Охматдит» у столиці, зокрема допомогти з будівельними матеріалами і обладнанням.
Орієнтовна сума десь вісімсот двадцять тисяч гривень, тобто вони їх це віддають від себе. Ми просто наголосили сьогодні, яким чином ми хочемо допомогти Охматдиту. І будемо чекати там, наприклад, коли вже буде весь перелік будівельних матеріалів, місто теж долучиться до матеріальних цінностей і перед... закупить їх і передасть, тобто самі будівельні матеріали.
Розглянули під час засідання міськвиконкому і кілька культурних питань, зокрема затвердили перелік заходів з підготовки та проведення Дня Незалежності та Дня міста, а також проголосували за проведення всеукраїнського архітектурного конкурсу на кращу концептуальну пропозицію комплексного благоустрою території Рівненського парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Небезпечна рослина у Рівному – отруйний борщівник, що залишає опіки і викликає сильний біль.
Наскільки критична ситуація в обласному центрі та як уберегтися громадянам після контакту зі шкідником, дивіться у наступному сюжеті.
Саме так виглядає отруйна і небезпечна рослина, що має назву борщівник Сосновського. Штучно виведений вид шкідливої флори в Україні, який завезли як кормову культуру у радянські часи. Сік рослини викликає незначні подразнення на місці контакту, але під дією сонячного світла залишає пухирі та опіки усіх ступенів, які важко загоюються та викликають біль.
Борщівник – це є багаторічна рослина родини зонтичних. Звісно, вона дуже є, має велику інтенсивність росту, досягає величини навіть до трьох метрів. Отруйна, а скільки ще отруйна, стільки є і небезпечна. Перше, тварини її поїдали неохоче, а небезпечна тим, що вона має, сік її має фотоактивні речовини.
У межах маршруту Рівненської дитячої залізниці ми знайшли досить багато борщівника, що є небезпечним для дітей та дорослих, які вирішили погуляти місциною. Боротися зі шкідником не так легко, як каже Олександр Столярець. Можна підкопувати або косити рослину при умовах хмарної погоди та повного знаряддя захисту. Якщо ж все-таки отруйний сік потрапив на шкіру, потрібно промити опік, закрити його від сонця та звернутися до лікаря.
Якщо ми стикнулися з самим борщівником і вже опік відбувся, треба перше, що зробити, захистити дану ділянку від контакту з сонячним світлом. Тому нам треба буде прийти в приміщення, або, якщо це на вулиці, накинути якусь там футболку, кофту на дану уражену частину і прийти додому, обробити уражену ділянку мильним розчином. Якщо є велика площа ураження, так, контакту з борщівником, рекомендовано звернутися до лікаря, який в своєму при огляді він вирішить подальшу тактику лікування пацієнта.
При контакті з борщівником важливо звернути увагу і на те, що сік є не тільки всередині рослини, а також присутній на дрібних ворсинках поверхні шкідника. Тому під час прогулянок містом будьте уважними та намагайтеся уникнути зустріч з цим бур'яном. Артем Височин, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Найстарший житель Рівненщини відсвяткував свій день народження. Федору Урженку виповнилося сто п'ять років. Про історію життя ветерана та як привітали чоловіка зі святом, розкажуть наші журналісти.
Веди своє військо, військо запорізьке хорошенько.
Колишній військовий, поет, а зараз найстарша людина Рівненщини. Федору Урженку виповнилось сто п'ять років. Урочисто привітати дідуся зі святом приїхали керівники області.
Дозвольте привітати вас із днем народження. Насправді сто п'ять, е, точно сто п'ять свічок сьогодні задують, але на наступні сто десять приїдемо разом задувати сто десять свічок.
Зараз дідусь пересувається на візку і має проблеми зі слухом, але радісно зустрів гостей, поспілкувався і навіть заспівав. Паном Федором опікується його донька Надія. Жінка пригадує, як у радянські часи родину переселили до Казахстану. Там теж був голодомор, який, як і Другу світову війну, пережив ювіляр.
І вони були переселені в Казахстан, не знаю, чи по Столипінській реформі, чи по реформі Екатерини Второї.
І проживали рядом з, прус, з німецькими поселеннями, які теж були туди переселені.
Дідусь полюбляє писати вірші, у нього є своя збірка поезії. Федір Урженко уважно цікавиться політикою, часто просить прочитати в інтернеті хороші новини про Україну і вірить у якнайшвидшу перемогу, засуджуючи агресора.
І он в перший же день війни сказав, що Путін – це міжнародний преступник, якого має судити Гаагський трибунал. Йому інакшого місця немає в тому житті. За Україну всією душою, всім серцем, до такої степені, що просто, ну, як має бути.
Загалом на Рівненщині проживає шістнадцять людей, яким понад сто років. Серед них тринадцять жінок та троє чоловіків. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У місті Дубно на Рівненщині провели масштабний захід, в якому взяли участь ветерани війни та їхні родини. Подію, яку об'єднали під назвою «Дубенська сила», організували на території замку. Захисники мали можливість позмагатися у спортивних баталіях, а відвідувачі послухати виступи відомих музикантів та поласувати смаколиками від місцевих виробників. На дійстві побували наші журналісти. Спортивні змагання, забави для дорослих та дітей, фудкорт і концерт за участі відомих українських музикантів. Дійство під назвою «Дубенська сила» провели на території місцевого замку. Захід першочергово організували для ветеранів та їхніх родин, щоб українські захисники, які повернулися з війни, могли цікаво та корисно провести час.
Для нас це дуже важливо, оскільки ми маємо постійно суспільству акцентувати увагу на тому, що наша задача в тилових областях, наша задача в мирній області, під мирним небом, простіше кажучи, не будучи під такими інтенсивними обстрілами, ставити для себе в пріоритет якраз асиміляцію наших ветеранів і допомогу Збройним силам України.
Під час заходу діяли тематичні локації, зокрема намети служби зайнятості і Департаменту соціальної та ветеранської політики. Військові, які проходять реабілітацію, мали можливість знайти заклад чи тренера для фізичного відновлення у своєму місті, дізнатися про грантові можливості та навчальні програми. А прихильники спорту змагалися у баталіях силачів. Ігор Головко, стронгмен-рятувальник, який допомагає ветеранам повертатися до тренувань, каже, що важливою є психологічна складова у підготовці учасників війни.
Спочатку це було надто важко, тому що треба зрозуміти ветерана, зрозуміти його внутрішній світ, його, як кажуть, ментальність. З часом все стало набагато простіше, я почав більш краще їх розуміти.
Один із учасників спортивних змагань Володимир Климов. Чоловік захищав країну ще з початком російського наступу у дві тисячі чотирнадцятому, а після останнього отриманого поранення і травми спини вже понад півроку займається спортом. Чоловік додає, якщо не буде підтримувати себе в формі, то матиме більші проблеми.
Я ходити нормально не міг, я не міг нормально, ну, лежати, спати, сидіти. У мене були дуже великі проблеми, ну, з, з хребтом. Мотивація є завжди, тому що є, по-перше, твоя є сім'я, твої блі-, ну, рідні, заради якого ти маєш жити.
Так само, заради якого ти маєш стояти далі і тренуватися, займатися самою, тому що якщо в тебе немає здоров'я, ну, ти не можеш більше нічого зробити.
Вистачало цього дня забав і для цивільних гостей, які у вихідний вирішили цікаво провести час зі своїми дітьми. Дубенчани та гості міста мали можливість постріляти з лука, взяти участь у реконструкції лицарських боїв та скуштувати смаколиків. Володимир приїхав на дійство разом з родиною з сусідньої Демидівки. Чоловік переконаний, що подібні заходи у наш час вкрай потрібні.
Такі заходи однозначно потрібні, адже люди, які зараз повертаються з фронту, хлопці, дівчата, їм обов'язково потрібна адаптація, потрібна соціалізація. І ось такі заходи, я вважаю, це саме те місце, де вони можуть згуртуватися.
Під час дійства усі охочі могли задонатити на Збройні Сили України, а також підтримати ветеранів-підприємців, які після повернення з війни успішно реалізовують свій бізнес. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Миска води врятує життя. Внаслідок спеки вуличні тварини потребують додаткової допомоги, оскільки стикаються з багатьма проблемами через високі температури. Їм важко знайти воду, їжу та притулок, тому чотирилапі потребують людської уваги. Як саме можна допомогти пухнастикам у спеку, дізнавайтеся у сюжеті.
Високу температуру повітря важко переносять не лише люди. У вуличних кутках міста, де відпочивають безпритульні тварини, спека стає нестерпною. Повітря перегріте, асфальт пече, а води немає. Пухнастики опиняються у важкій ситуації, але їм можна допомогти. Розміщуйте миски з водою на вулицях, де тварини можуть напитися та освіжитися. Кожна крапля води може врятувати життя, запевняє зоозахисниця Інеса Шишкіна.
В таку спеку хотілося б зауважити, що це такий тяжкий період для тваринок, особливо для безпритульних. Водичку треба ставити там, де вона не буде відразу нагріватись, це десь під якимись козирьками магазинів, якщо дозволяють господарі, в скверах, в парках, на площадках, там, де є скупчення тваринок.
Влітку, коли температура піднімається до рекордних показників, тварини стають особливо вразливими до перегріву. Їхні організми не можуть так ефективно регулювати температуру, як люди, тому важливо знати ознаки перегріву у чотирилапих і як надати їм допомогу.
Тварина стає в'яла, вона причащується серцебиття, вони хекають, їм досить погано, вплоть до втрати свідомості.
Зоозахисниця запевняє, що навіть невелика допомога може мати велике значення для цих беззахисних створінь. Допомога забере лише кілька хвилин вашого часу, але врятує життя тваринам. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних та продовжує розповідати про головне з життя регіону. Залишайтеся з нами. До зустрічі!